Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Soccer Shop, каналі, який прокачає твій мозок до такого рівня, що ти будеш знати усе про спортивну екіпіровку і не тільки. Сьогодні у нас дуже цікава тема, де ми порівняємо дві водночас і унікальні, і легендарні моделі у Adidas Predator, а саме нову модель Edge та її попередника Predator Freak. До речі, огляд на нові Edge у вигляді сороконіжок є у нас на каналі, це був наш минулий ролик. Обіцяємо, що тема буде дуже цікавою і порівняння результативним, але перед початком хочемо вас попросити підписатися на наш канал Soccer Shop, тому що це дуже нас підтримує і стимулює робити нові класні відео. А тепер починаємо. Що ж, Adidas Predator Edge. Дуже гучна модель як серед прихильників, так і серед хейтерів. І здається, зі сторони хейту ми й будемо сьогодні до них підходити і порівнювати з попередниками, адже дуже цікаво, чи мають рацію хейтери, кажучи, що вони гірші за фріки, або ж насправді це зовсім інша концепція, і її просто треба прийняти і менше на неї бомбити. Дуже ємко пройдемося по кожній моделі і зробимо свій унікальний висновок за кількома параметрами. А саме чутливість, зчеплення та посадка, чи як взуття сидить на нозі. Ну і ще поговоримо про нові фішки. Також варто наголосити на тому, що більшість інформації заснована на реальних відгуках. Почнемо з чутливості. Що у мутаторах, що у фріках вона була неперевершеною за рахунок того, що технологія Demon Skin має ось ці шипи зі схожого на силікон матеріалу. Також ви не можете не помітити, що синтетичне покриття на поверхні Prime Knit дуже тоненьке. І якби це все, що відділяє ногу від м'яча. Шар тоненького в'язаного матеріалу, тоненьке поліуретанове покриття та шипи Demon Skin. А тепер поглянемо на Predator Edge. Це такі собі X2 чи X3 від фриків. Навіть неозброєним оком видно, що вони менш чутливі, більш грузніші та, як би це сказати, масивніші чи що. Товщина поверхневого шару далеко не така тонка, як у фриків, а ось ці ребра для зчеплення далеко не з такого м'якого силікону, як шипи Demon Skin. Та й подивіться на розмір цих ребер. Все це явно не про витонченість чи мініатюрність, але є й головна мета, яку переслідує технологія Zone Skin, а саме зчеплення з м'ячем, і це наш наступний параметр для порівняння. Так, Demon Skin – це технологія дуже результативна у параметрі зчеплення, але технологія Zone Skin обійшла навіть її, а саме завдяки більшій площі зчеплення, тому що тепер це не точкові утримання м'яча у контролі завдяки багатьом шипам, а це цілі зони утримання м'яча завдяки формам та площі цих ребер на поверхні ударної зони, тому якби вона і називається Zone Skin. Але що ж там з посадкою у цих двох моделей?
Ну, якщо говорити про посадку, то, судячи з відгуків, вона дуже відрізняється. Частково це через різні технології, а саме їх структури та їхню філософію. Наприклад, у фріках через те, що Demon Skin реалізований саме за допомогою шипів, а підйом більш низький, взуття прилягає більш щільніше, а у різні моменти гри, наприклад, зміна напрямку чи гальмування, немає відчуття, що ти у калошах. Але ж, знов-таки, все залежить від ваших відмінностей стопи та того, як правильно ви підібрали взуття. У еджах за рахунок того, що велику площу займають саме ребра технології Zone Skin, вони ж і заважають матеріалу щільно прилягати до ноги, і тому і виникає те відчуття калоші, із-за якого ці бутси хейтять багато людей. Але я впевнений, що цей хейт виникає саме через неправильно підібраний розмір, тому що, наприклад, в одному і тому ж розмірі модель Edge буде трохи коротшою по довжині за модель фриків. І це теж значна різниця у відчуттях комфорту. Це все потрібно враховувати та не нехтувати приміркою взуття при купівлі, адже тільки так ви зрозумієте, чи підходить вам конкретна модель, чи ні. Ну і наостанок про нові фішки. У Edge додали таку собі суперновітню технологію, а саме інтегрували грузило масою в пару грамів у передню частину підошви. Якщо чесно, ніхто із тих, кого я дивився на Ютубі, не висловився про цю штуку позитивно, що це дієва ідея і вона працює. Можливо, на тестах у Adidas це і давало прибавку до потужності ударів, якісь там проценти, адже ці тести виконують роботизовані механізми, які б'ють з однією тією ж силою та траєкторією, звичайно, яку можна регулювати, але під час гри все змінюється за раховані частки секунди. Тому сказати, що ця технологія працює і дає результат настільки, щоб це помітити, ми ніяк не можемо. Тому, друзі, наш унікальний висновок наступний. Трішки неправильно порівнювати ці дві версії предаторів, адже це дві зовсім різні моделі. І якщо казати саме про фріки і еджі, то якщо ви хочете максимальної чутливості м'яча та легкості, то залишайтеся у фріках або придбайте саме їх. Якщо ж вам потрібен максимальний контроль м'яча і вам зовсім байдуже на ту чутливість, бо вам головне зчеплення і ви розумієте, що саме завдяки цьому параметру ви більш ефективні, то Edge до ваших послуг. Ну а ми, як завжди, просимо вас висловити свою думку в коментарях під цим відео, а також підписатися на наш канал. Не забувайте, що саму найкращу футбольну екіпіровку ви можете придбати у нашому онлайн-магазині Soccer Shop чи в нашому шоурумі на Печерську в Києві, де ви маєте змогу отримати кваліфіковану консультацію від працівників закладу. Дуже раді вас бачити, чекаємо. Ну а на цьому все. Я із вами прощаюсь, але ненадовго, всього лише на тиждень. Пока!